З іменним та з підписом каналу FishingLIFE. Є. Ох, щось хороше, народ, це щось хороше. Цікаво, що це. Привіт, слава Україні! Вітаю вас на каналі FishingLIFE і з вами я, Назар Боженко. Сьогодні в моїх руках паличка класу Nano в тесті до одного грама. І я придумав таку цікаву ідею для ролика. Половимо дуже різну рибу. Тобто ціль ловити багато нових видів риби. І не типових, та не окуня, не щучку, а ловити щось значно-значно цікавіше. Не хочу загадувати, яка риба потрапить на гачок, але я гадаю, від цього вам буде тільки цікавіше переглядати цей відеоролик. Що стосується водойм, то з ними теж сьогодні поекспериментуємо, попереміщаємося. Річка, канали, озерця, тобто прогуляємося, попробуємо пошукати в різних місцях і подивимося, де все ж таки риба себе проявить краще. Зранку я починаю на річці, на перекаті. Сподіваюсь, тут на білого хижака. Можливо, так скажемо, годинку приділю часу йому. А далі підемо вже з класичним там нано-мормишками пробувати ловити різну рибу. Друзі, ну а від вас, як завжди, потрібна вподобаєчка на цей відеоролик прямо зараз. Та обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Перші закиди буду виконувати так, не підходячи до води близько, тому що є ймовірність, що рибка стоїть в самому березі. В ногах рибки не виявилось, тому тепер на викиді попрацюємо. Ох, оце влупила. Оце влупила мені якась риба. І не засіклась. Ну тут два варіанти, або жерех, або головень. Ну, скорше всього жерех, бачите, от він і погнав малька зразу. Ех, не засікся, ну шкода, що не засікся. На паличку до грама потягати жерешка було би супер.
Потрошки буду переміщатись. На першому місці е, було клюванечко. Там за перші десять хвилин одразу трапилось клювання, а далі ще хвилин десять тиші. Так що я його покидаю, е, спробую в інших місцях, потім туди ще вернусь. Гадаю, це клювання було саме жерешка, скажімо так, в його стилі. Ах, ти що, блін, не засік головля. Народ, не засік головля, тільки вколов його. На ось такого таракана. Дивіться, скільки лап, неогружений. Я побачив, як він пливе по поверхні, зразу прив'язав цього таракана швиденько. Вкинув йому під морду, він взяв. І я його не засік. Напевно, він не доживав все-таки. Під час поїздки на чемпіонат світу ми відкрили нову банку збору та цього разу збираємо для нашого друга рибалки-спортсмена, який зараз служить в арт-розвідці. Та з його слів, останнім часом забезпечення в них дуже слабке, власне, тому потрібна наша з вами підтримка. Хлопці запросили автівку, хлопцям також потрібні дрони. Поки що ми відкриваємо банку на двісті тисяч та будемо збирати саме на автомобіль. Першим на цю банку залетів донат від мене, а далі протягом кількох постів з чемпіонату світу нам вдалося зібрати перших там близько двадцяти тисяч гривень. Отож, я думаю, ви всі розумієте, що наш з вами спокій захищають саме наші воїни і потрібно їх підтримати усіма силами. В кого є можливість донатити двадцять гривень, донатити двадцять гривень. В кого є можливість донатити великі суми сто, п'ятсот, тисяч гривень, адже таких донатів теж вистачає, донатьте такі суми. Власне, великими сумами значно легше та значно швидше можна закривати такі банки. Десь ось тут на екрані ви бачите ку ар-код, за яким можна перейти, а також в описі та в закріпленому коментарі під цим відео я залишу посилання та реквізити картки. двісті тисяч – це немала сума, але я вірю, що вона нам з вами під силу. Слава Україні! Тепер я буду проловлювати такі більш глибокі місця і попрацюю саме під берегом по зворотніх течіях. Буквально все швиденько, по декілька закидів, кілька місць. Є реакція, продовжуємо, нема реакції, переміщаємося. Ох, яка клювака. Ох, яка клювака хороша.
Так, ну розпочинались. Не зовсім так, як хотілося б. Але розпочинались. Ось такий він початок. Опа. Другий окунець. З-під берега, з-під корчів бере. На мікроджиг поклювали тільки окунці невеликі, але я зараз спробую ще зменшитись і, можливо, це допоможе саме збільшити розмір риби. Поставлю мормишку. Ха-ха. Бичок, народ, бичок, другий вид риби. На мормишку бичок взяв. Покидаю я це місце, особливо нічого цікавого я тут не знайшов, тому сенсу затримуватись не бачу. Переміщаємося в пошуках нових місць, нової риби. Штучний опариш. Зараз будемо його пробувати. Іди сюди. Іди сюди. Верховодочка. Мормишечна верховодочка на штучного опариша. Опа. Ще одна. Ще одна верхоплавка. Іди сюди. Непоганенька. Для верхоплавочки непоганенька. Дивіться, як ковтнула мормишечку мою. Опа, додому її. Насправді з верховодки можна зробити дуже файну таранку. Напишіть в коментах, хто погоджується з тим, що з верховодки найкраща таранка. Але я все ж таки сьогодні не мав наміру там брати рибу, тому я її буду відпускати. Можна сказати, що я поки що так фігньою маюсь. Я просто тільки рухаюсь в сторону тих основних місць, де я хочу сьогодні рибалити. Ну от поки дійду, якраз так, знаєте, там прокидав, там прокидав, щоб не йти впусту. А так, побачив рибку, кинув, побачив рибку, кинув. Але от зараз вже наступне моє місце буде саме те одне з цікавих, яке я сьогодні запланував.
Опа, дивіться, яка рибка. Дивіться, яка рибка. Невелика, але це е, густера. Здається, це саме вона. Такі червонуваті плавці. Ну, якщо хтось добре розбирається, краще знову ж таки в коментах напишіть. Але, на мій погляд, ця рибка називається саме густера, зовсім невеличка. На одній з попередніх рибалок в цьому місці мені вдавалось теж її ловити, але розмір був цікавіший. Ця рибка невелика, я її зразу топлю. А це що? А це карасик. А це невеликий карасик. Знову ж таки, для різноманіття ще один вид. А це, я повторюсь, вже у нас, давайте порахуємо, здається, п'ятий, п'ятий вид рибки. Відпускаємо карасика. Ай-яй-яй, зійшла риба. Зійшла риба, і це було досить непогано. Це був, здається, карась, і він був такий непоганий. Опа! А ось і побільше. А ось і побільше. Це знову ж таки саме ця густирка. Але цього разу вона вже така побільшенька. Компанія TEREN Blade зробила мені ось такого ножа з іменним та з підписом каналу FishingLIFE. З іншої сторони теж тут є надписи, зараз розкажу. Значить, Вій, Вій, назва ножа, я так розумію, К сто десять, шістдесята твердість металу і Made in Ukraine.
Компанія є офіційним дилером ножів TEREN BLADE, які виготовляються в Тернополі. Саме цей ніж такий досить невеликий по розміру, в плані, якщо там брати на якусь рибалочку з собою повезти, щоб багато місця не займав, якраз таки те, що треба. Він комплектується е, футляром, чохлом, і також тут є можливість прикріпляти його до поясу. Також в магазині ви можете знайти багато різних ножів. Складні, тактичні, кухонні, навіть сокирки. Великий вибір під будь-які потреби, під будь-який гаманець. Також TEREN BLADE надають багато різних послуг, таких як відновлення, таких як заточування, таких як гравіювання на ножах. Ну а окрім ножів, на сайті в них можна знайти різного роду сумки, також підсумки. Лінк на сайт я залишу в описі під цим відео, саме там і можна оформити замовлення. Отже, давайте два слова я ще розкажу детальніше, що я роблю. Я закидаю свою мормишку на основну течію, на потік, і там даю їй зануритись. Мормишки я використовую легкі. У мене вони вагою нуль цілих дві десятих і нуль цілих тридцять п'ять сотих грама, тобто вони дуже легкі. Е, і я чекаю, чекаю, щоб вони занурились, тому що навіть на течії е, з вітром, тобто це треба секунд там п'ять-сім, щоб вони опустились хоча б в середню товщу. А далі проводки як такої немає. Тобто течія все робить за вас. Е, ви тільки підтримуєте легку натяжку, і насадка з мормишкою зі швидкістю течії просто пливе, рухається, і власне цього досить. На течії рибі цього досить, вона на це непогано реагує. Опа! Ще одна рибка. Ще одна рибка. Зараз в мене переміщення таке трошки подалі, і якраз тому є час трошки вам порозказувати. Як бачите, на річці ну, не зовсім все стабільно буває. Тобто минула риболовля в мене е, ловились ці самі густирки і карасі приблизно в два рази більше, ніж зараз. І я так це пов'язую саме з рівнем води. Минулого разу було сантиметрів на тридцять-сорок води більше, глибше виходить було, і була більша риба. Трошки її стало мілкіше, і велика риба кудись пішла. Зараз я переміщаюсь, і в новому місці будемо пробувати знову саме ловити мормишкою. І також вам трошки заакцентую увагу на насадці, адже я її ще не показував, а вона в мене сьогодні дуже і дуже цікава. Знову окунь. Ну от окуні сьогодні я хочу менше за все. А вони клюють, і то так непогано.
А це щось непогане. Ага, щось непогане, але теж саме окунь. Окунець просто більшого розміру. Так, смугастик, давай. Є. Друзі, ну погодьтеся, що плотвиця така дуже навіть непогана. Така червонопіра, оранжеві, оранжеві такі плавці, красива і боротьбу подарувала достатньо непогано. Тобто це вже така плотва, більше долоні розміром, хороша тараночна плотва. Але я і її також відпущу. На ці місця я якраз таки йшов ловити плотву. Так що зараз спробуємо закинути за новою. Є. Є ще одна. Ну така плотва, дивіться, вона вже класно бореться, вона реально класно бореться. Ох, як вона ковтнула. Як вона заковтнула. Красива, красива плотвиця. Мормишки для такої рибалки я вчора сам от сів, посклеював. Тобто я їх роблю максимально просто, так щоб, знаєте, не ускладнювати життя. Вольфрамовий шарик, гачок і просто туди капелька клею. Ось і все. Вони в мене в різній вазі, там от найважчі це десь нуль сорок п'ять, трошки легші нуль тридцять п'ять. І є такі от зовсім мікро-мікро, навіть нуль два грама. Ну ось такий набір таких ваг. Це те, що треба для наноджигу. Вітер такий, що не дуже наноджиговий. Але нічого, стараємося ловити і так. І ще одна. Ще одна плотва.
Іди сюди, іди сюди. Оце та, оце бореться. Це найбільша буде. Друзі, це буде найбільша. Дивіться, яка файна. Ну ж реально файна, погодьтесь, що файна. І бере вона з такими класними ударами. Ну, не можу сказати, що от мирна риба б'є якось по-іншому. Б'є так само, як окунь, б'є так само, як дрібний судачок. Просто чіткий один одинарний такий бемс, гуп, і все, і риба на гачку. Давайте я її зараз відпущу, щоб не мучити довго. Ну що ж, думаю, вже прийшов час розказати вам, на що я ловлю. Це є ручейник. Не впевнений, що це українська назва, якщо помилився, виправте в коментах. Ось вони живуть на дні водойм, на дні озер, на дні річок. Ось в таких паличках. Тобто я назбирав таких паличок, потім я їх е, розкриваю і зсередини витягую цього хробачка-ручейника. Він такий невеликий, один-півтора сантиметра, білого кольору. І це одна з найкращих насадок для ловлі мирної риби. Плотва, карась, верховодка, червонопірка, вона вся дуже, вся ця риба дуже любить цього ручейника. Я інколи, коли рибалю на поплавок, буває на опариша клювати не хоче, я йду, збираю ось цих личинок і на них починаю ловити і починає клювати риба. Це, звісно, що не прямий наноджиг, не прямий спінінг, та я не ловлю штучною приманкою, але, відверто кажучи, я не бачу різниці. Я приїхав рибу ловити, а не ходити там і мучитись. З силіконом я кидаю, але плотва не хоче брати, а я хочу ловити плотву. Тому вихід є, вихід – це ставити ось таку насадку, і на неї ловиться, ну, як ви бачите, дуже добре. Ще одна плотва. Ну, з цією насадкою таке враження, що вся плотва мені ловиться. Коли я ходив тут з силіконом, я не міг піймати й одної. Тобто я бачив, як вона виходить, як вона цікавиться, але на силікон набрати не хоче. З цією насадкою вона клює дуже добре. Єдиний мінус – після кожної риби треба ставити нову. Ну а другий мінус, що ця плотва все ж таки така слизька риба. І на відміну там від судака, від окуня, в руках її не суперприємно тримати, її рушник обов'язковий, просто обов'язковий. Ну що ж, тепер, коли рибу знайдено, коли підхід до неї знайдено, залишається тільки її ловити та отримувати задоволення.
А в цьому місці вже верховодка. Вже поміж плотви і верховодка, ну зовсім невелика. Є. З-під самого берега. А це з-під протилежного берега взяла. З-під трави. Кинув, виходить, тільки тупилась і вона одразу. Ну файненька, давай. Друзі, два слова про комплект, який ми сьогодні рибалю. Це є Black Swan Nano в тесті всього до одного грама. Це найлегший в лінійці Black Swanів. Далі у мене тут стоїть катушка Shimano Vanquish. Це моя новинка, буквально вона в мене там два тижні. В розмірі C дві тисячі п'ятсот S. Тобто вона відрізняється від дві тисячі п'ятсот S розміром механізму, розміром шпулі, тобто вона трошки більша за C дві тисячі S, але менша, ніж дві з половиною тисячі S. Головна її відмінність для мене – це вага. Вона важить сто п'ятдесят грам, в той час як дві тисячі п'ятсот S важить сто шістдесят п'ять грам. Тобто трошки зменшився і виграв ще п'ятнадцять грам в легкості. Далі в мене тут на шпульці стоїть ю джі кей Upgrade в нуль другому розмірі по японській класифікації. А також сьогодні прив'язую флюрик нуль чотирнадцятого діаметру, а коли ловив плотву на мормишку, то я навіть прив'язував просто жилку в діаметрі нуль дванадцять, тобто максимально робив тонкою свою снасть. Знайшов зараз нову цікаву тему, тому що після кількох перших плотвичок кльов різко затих. І перші рибки клювали просто десь по центрі русла. А зараз я кладу під дальню траву, під самісіньку траву треба покласти. Тільки треба, щоб вітер затих, бо з вітром важко це зробити. Кладу під траву, і воно топиться під тою травою, і буквально там перший підрив, і риба сідає. Тобто стоїть вже не на відкритій ділянці річки, а поховалась так трошки під траву. Але можна її звідти дістати. Точний закид, і можна її звідти діставати.
Ти, ти дивись. <laughs> Ні, то такі от то є нормальні плотва. То не є така маленька. Тікай, Деня, звідти, тікай, іди сюди. А ти викидаєш? Ну ти більше я не знаю, чи зловиш, хіба би.
Та і більше викину.
Ох. Ага, ну це окунь. <laughs> Покльовка така, ніби судак, бабах. Ну та, плотва все-таки трошки по-іншому. Окунь дуже чітко, дуже сильно, дуже так жваво. Плотва теж відчутно, але окунь по-іншому. Та, ну вітер тягне мормишку, тягне шнур просто катастрофічно. Він боковий, задуває зразу. Одна там з десяти проводок виходить хорошою, всі решта просто вітер дує. Є. О, щось хороше, народ, це щось хороше. Цікаво, що це? Це плотва. Чи це голавлик може? Ні, плотва, плотва. Ой-ой-ой-ой, це найбільш батониста. Це найбільш батониста зі всіх. Дивіться, яка. Ну, от, чесно кажучи, такого розміру плотва у нас на Львівщині, ну вона вже зовсім не часто трапляється, я б навіть сказав, вона трапляється рідко. Тобто в наших водоймах все-таки плотва, вона в переважній більшості малого розміру. А це дуже приємно. Така сильно побита. І схопила вона приманку е, ще на першому падінні. Тобто тільки впала на воду, от топиться, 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 і в цей момент вона десь її собі там схопила. Засіклася, як бачите, так достатньо акуратно за сам край. Так що ніяких травм рибка не отримала. Ну красива. Реально красива. Народ, давайте за таку плотвень мені по вподобайці прямо зараз. Друзі, сьогоднішня риболовля з наноджигом підійшла до свого завершення. Можу сказати, що багато що з того, що запланував собі, мені вдалося. Трошки підкачав жерех, трошки підкачав головань. Вони подарували свої клювання, але клювання були не настільки активні, щоб їх реалізувати, так скажемо. Тим не менш, як я і говорив спочатку, я хочу ловити багато різної риби, і її сьогодні було дійсно багато по видах. Я думаю, хто уважний, той в коментах зараз напише, скільки видів риб і яких я спіймав. Ну а також кажіть мені, яку риболовлю знімати вам наступною. Обов'язково залишайте вподобайки на цей відеоролик, підписуйтесь на канал і зустрінемося з вами в нових випусках. Па-па!